У нас у наявності Volkswagen Passat C C дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це вже рестайлінгова машина. Автомобіль у нас на двохлітровому турбомоторі, на D S G. Подивіться стан салону. Автомобіль у нас на повному склопакеті, на електрорегулюванні сидінь. Є автосвітло, мультикермо, також є круїз-контроль, є камера заднього виду, клімат-контроль, підігріви сидінь. Автомобіль у нас з Америки з пробігом сто сорок шість тисяч кілометрів. Автомобіль у нас повністю обслужений, пройшов велике Т О. Е, компанія AutoFocus. Можемо надати вам лізинг, обмін та викуп вашого автомобіля. Звертайтесь до нас, вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ.